Короткочасні дощі та до плюс двадцяти семи градусів тепла. Синоптики повідомили, якою буде далі погода у Волинській області. Так, шостого червня на Волині очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла, вдень від плюс двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. сьомого червня ж у другій половині дня місцями очікується короткочасний дощ та гроза. Температура вночі вісім-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. Короткочасні дощі та грози пройдуть Волинською областю і восьмого червня. Вітер посилиться до дванадцяти метрів за секунду. Однак буде тепліше. Вночі дев'ять-чотирнадцять градусів тепла, тоді як вдень до плюс двадцяти семи градусів тепла. Тепло та без дощів буде і дев'ятого червня. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вдень сягатиме до плюс двадцяти семи градусів тепла.